Дві частини, то, що я хочу сказати. Перша частина чисто футбольна, чисто наші дії, дії, дії Чорноморця, е, які були різні, да, не в повній мірі так, такі, як би ми хотіли. Ми допустили цілий ряд помилок. Да, е, суперник використав ці помилки. Е, і ну, не, не як наслідок, але думаю, що е, ми мож, просто можемо е, відзначити, що суперник за рахунок своєї майстерності вони змогли використати ті рідкі моменти, які в них, е, які ми, можна сказати, самі їм допомогли створити. Але про суперника я можу лише їх поздоровити з перемогою, бо вони виграли, їм, у них все добре. Так, ми розуміємо, що в нас роботи дуже багато. Друга частина, я обов'язково про це хочу говорити, настав час розібратися, що у нас відбувається з суддівством. Да, я говорю це просто, бо наболіло. Да, я вже сказав, не знаю, війде там і куди війде, я зараз повторюю. Як зрозуміти таку річ, так, коли суддя, який нас просто дуже нам, е, дуже негарно судив нам в грі з Дніпром, його після того, не знаю, там дискваліфікували чи просто його не призначували. Він довгий час не судив, і потім його призначують на гру в Одесі. В Одесі. Це що? Це якісь принципові речі, що це є? Да? Четвертий суддя в цій грі, так? Той суддя, який тур назад нам судив в Колосі, де теж ми були незадоволені суддівством. Що це таке? Так. Да, я просто задаю питання, і я просто так, з того всього, що я бачу, я бачу, що є безпорядок, да, в цьому напрямку, про який я зараз сказав, в цій частині футболу. На жаль, на мій погляд, зараз ми граємо у футбол не для того, щоб хтось... Да, ми граємо в футбол для того, щоб подарувати радість нашим болільникам, особливо тим, хто зараз воює на фронті. Для мене це страшенно важливо. Ви просто не уявляєте, наскільки це важливо. Да? І коли хтось мішає нам це зробити, да, ми повинні розібрати. Я просто призиваю, призиваю поговорити на цю тему. Да? Проаналізувати, зібрати до кучі все, що відбулося за п'ять турів, да, і зрозуміти все. Зрозуміти, що відбувається. Так? Це те, що я хотів сказати. Якщо є питання, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, а чи пов'язані якось в контексті сьогоднішнього матчу перша частина вашого коментаря про те, що Ворскла скористалася помилками, і друга частина, коли ви говорили про суддів?
Ні, ну, е, сьогодні я не задоволений суддівством.
Сьогодні це якось пов'язано, на вашу думку?
Я сьогодні не задоволений, мені не сподобалось суддівство. Я це наголошую. Не сподобалось.
Так? Що стосується Ворскли, це прекрасна команда. Я дуже поважаю тренера, команду. Вони скористались нашими помилками. Так, вони забили голи. Так, я, мене просто запитали, ну, про, що ми всіми великими силами атакували і пропустили контратаку. Так було сформульовано, да? Я так відповів, що, звичайно, це наші помилки. Ну, щоб тут щось було для нас дивного, так ні. Ми, команда, яка хоче атакувати, грати на чужій половині поля, вона, звичайно, мусить вміти переключатись від атаки в оборону і сильно вміти нейтралізувати потенційні контратаки суперника. От і якщо це так футбольно і трошки...
Як ви вважаєте, якби ваша команда вигравала з рахунком п'ять сім нуль, надто б заважало вам суддівство?
Тут, бачите, є таке, ви так з посмішкою задаєте це питання. Я розумію, що ви потустороння людина, і ви тут, ну так, ви собі задали питання, у вас все добре, але ви не розумієте, що це для нас є. Щоб ви це могли зрозуміти, вам треба це пережити. Отак я відповім. Коли ви переживете, да, коли ви відчуваєте конкретну несправедливість, так, несправедливість і настрій, да, який, ну, зовсім не за тебе, да, тоді ви б, можливо, це питання по-другому хоча б сформулювали.
Ігор Зотов, Суспільне. А скажіть, можливо, є якісь конкретні моменти, що конкретно ви
Я не хочу зараз цю тему продовжити. Я сказав, все, що я сказав про суддівство, що все от вклав в мої, мої коментарі і там на, на флеш-інтерв'ю, і зараз, я думаю, що більше мені тут вже нема що розкладати. Далі це треба по-іншому розбиратися з цим. Абсолютно. А далі щось переливати з пустого в порожнє я не бачу, не бачу змісту. Я просто можу сказати в цілому, що якщо так підсумувати, так, що суддівство або рівень того суддівства, не знаю, як це правильно навіть сказати, е, мені дуже не подобається або відношення суддів до чорноморців. В цьому сезоні я не говорю про абсолютно всі ігри.
Андрій Данилко, перший футбольний, будь ласка.
Пане Романе, а чи не перегоріла ваша команда після перемоги над «Динамо»? Все-таки Ворскла йде внизу турнірної таблиці, і, можливо, десь якась недооцінка була, тому що так перший, перший тайм провалила команда.
Ну, що значить провалила команда? Команда в першому таймі грала, володіла м'ячем, е, допустила помилки. Да? Ну, це не означає, що команда провалила. Якщо вона програє два нуль, це зовсім не, не завжди, вірніше, воно може деколи означати, що провалила, але я не думаю, що це сьогодні так, той випадок. Так? І я ж, і я сказав, що це наші помилки, я ні, ні на кого не перекладаю. Це мої помилки, якщо хочете так. Да? Розумієте, це все на мені, ні на кому іншому. Не на суддях, нічого. Ця, ця частина на мені конкретно.
Да, так, що значить, а що перегоріло? Для нас, як ми можемо перегоріти проти Ворскли? Ми розуміємо, що ми сьогодні граємо, та, і три очки нас виводять на перше місце в турнірній таблиці. Е, Ворскла, ми знаємо, на якому вона місце не, не було, ми розуміємо рівень цієї команди і рівень цього клубу. Так, через те ми знаємо, що це тимчасово. Так, команда в цьому році грала в Єврокубки, ну про яку може бути недооцінку речі? Це просто виключено. Це просто виключено.
Андрій Меброд, П Т В, будь ласка, будемо завершувати.
Е, Скажіть, будь ласка, чи міг вплинути на остаточний результат фізичний стан команди, тому що у вас напередодні була важка гра з «Динамо», потім ще й кубкова гра з Л Н З. Фактично одним складом.
Ну, бачите, тут е, теоретично нічого не скажеш. Тут треба проаналізувати гру. Ну, ми весь тайм грали на, на, на одні ворота. Ну, про що тут можна говорити? Про яку фізичну втомленість чи щось подібне? Якщо б ми падали з ніг, і видно було, що ми нічого вже не можемо ні додати, нічого. Ну, ми, нам ще не, не хватало ще п'ять-сім хвилин. Я думаю, що ми, ми готові були сьогодні грати ще тридцять або ще шістдесят хвилин спокійно. А так, як відбувалося на полі, то я точно про це вам авторитетно заявляю, що тут фізично я якраз не, не бачу тут ніяких проблем, жодних проблем.
Можна останнє, будь ласка.
Да.
А, можливо, у вас або конкретного клубу є якісь пропозиції конкретні, як вирішити цю проблему суддівства? Ну, наприклад, провести якусь велику прес-конференцію суддів, ну, щось на кшталт цього, або а, там тотальна реорганізація суддівського комітету.
Е, у мене є, звичайно, скажімо, мій погляд на цю ситуацію. Я зовсім тут не рахую себе професіоналом в організації самого суддівського всього цього діла. Зовсім я ж не є професіонал. Я можу людям щось сказати, чисто як би я думав. І я про це скажу, якщо буде зустріч і буде попит на те, що чи мене хтось запитає про це. То я просто можу вис, ну, висловити свою думку. Як би я бачив якісь покращення. Так? Це я можу сказати. Ну зараз, щоб ми з вами обговорювали суддівство, напевно, це не зовсім правильно буде.
Пане Романе, дякую вам за участь в конференції.
Дякую вам.
Дякую.
Щасливо всім.